Служба зайнятості Прикарпаття зараз перебуває на стадії реформування та реорганізації, але це повинно лише позитивно вплинути на послуги, які тут надаються. Віднедавна у Івано-Франківській області запрацював прийом заявок в онлайн-режимі. Чи справді можна, не виходячи з дому, записатися на первинний прийом у міському центрі зайнятості? Розпитувала Галина Філіпова.
В Державній службі зайнятості є два сайти, за допомогою яких люди можуть дізнатись все, що їх цікавить з пошуку роботи.
Інформаційний — це є DCZ.gov.ua, а також для пошуку роботи Trud.gov.ua. На сайті Trud.gov.ua там є, можна розмістити резюме, можна подивитися всі вакансії по Україні, в тому числі і по районах, і по містах. А і також можна пройти і тестування особисто вдома безпосередньо. А на сайті DCZ.gov.ua це є більш інформаційний, і там є нова послуга створена, починаючи вже з 13 січня вона вже запрацювала. Для реєстрації в центрі зайнятості можна собі в електронну чергу записатися або на консультацію, або на первинний прийом.
Талончик, який раніше видавали у центрі зайнятості, тепер можна отримати дистанційно і за потреби роздрукувати в еру тотальної комп'ютеризації. І, звичайно, щоб зекономити час тому, хто шукає роботу, інтернет-реєстрація має бути зручною.
На сьогоднішній день вже є кілька чоловік, які скористалися електронним реєстром. Так, буквально вчора зареєструвався хлопчина, випускник вищого навчального закладу, юрист за фахом, скористався послугами наші після електронної реєстрації.
Також послуга електронної черги та реєстрація безробітних доступна громадянам на порталі Державної служби зайнятості, вхід у який через рубрику «Електронні послуги».